Ану дзус! Маруся, виганяй к чортовій матері, бо це як привчиш, то й лізтимуть. Та хай гавкають, хоч і полопаються. Вони й так тільки те роблять, що гавкають, аби тільки жерти. Он лучше б ішли мишей ловили, а то миші вже скоро по головах лазитимуть, а їм якби молочка. Ледацюги чортові, причиняй ловко. Бо воно така зараза, що й лапою так піддіне й откриє. Підождіть, я ось вас понагодовую. Проходь, Маруся. Сідай туди на стуло. Приймай ту лахманину, то я на тряпки приготовила. Да. Здоров. Ой, що це тебе так довго не було? Роботи багато. Ой, ти знаєш, Маруся, я сама така заневолена, що далі нікуди, й минути свободної нема. Та ще це трохи прихворіла на тому тижні. <clears throat> А ти ж чуєш, як охрипла. Ну, а ми ж їздили кукургузи збирать туди в перве поле. О, я то грузила по три мішки на вело. На раму мішок, під раму і третій на багажник. О, а воно ж срамно важко. О, це ж он відкіль його треба доправить. О, то я то по дорозі впрію, розстебнуся. О, вітерець повіє, скільки воно надо тому організму, понімаєш? О, та ще ротом холодного воздуха нахватаюсь, то це вже другий тиждень бухикаю. Ой, та якби ж ми, Маруся, не їхали, як Нелька з Мишком за утро по три ходки робили. Бачу, скоренько попорались, на вела і вперед. Нелька попереду і Мишко за нею чимчикує. Е, ні, кажу, Іване, так діла не буде. Давай скоренько вправляться, та й ми будем їхать. Ну так це ж так можна все на світі прозівать.